Од нас не одійшов ніхто. А та маленька кучка людей, котрі дома сиділа і так до церкви не ходили, вони об'явилися, що вони такі тепер щасливі, що вони 25-го святкували Різдво. А святкували ли? Што то значить святкували? Дома сиділи, шампанського выпили. А то не праздник. Не так наші предкы праздник. Праздник ся проводив, як мы, 40 днів поста, кожен день коляды, посты, молитвы, чтення Євангелія, Слова Божого. І потім унікальні, в мірі аналогів не є, ідуть колядкы наші. Вот чим мы обладаєм і чим доказали, і готові дальше своє багатство національне і духовне захищати. І абы нам угрожали розстрілом і судами, не підеме мы ні на які уступкы. Бо якщо зміниш віру свою, утратиш царство. Хто з тым согласиться? Ніколи. Што ж означає, што обвиняють наших священників, што якісь агенты? Най буде рест пока на совісті тых заявників. Но якщо б серйозно зайнятися ними, усі б вони платили великі штрафы. Але мы подумали, суд є Божий, а суд Божий показав, што наше Рождество многолюдноє, красивоє, од маленькых діточок до дорослых совершили прекрасный праздник. Просиме Бога, щоб Бог простив наших гонителів, наших ворогів, наших клеветників. Потому што клевета — се є первый признак гнилої душі, первый признак безбожної душі, первый признак неспособності чоловіка діалог вести. За всіх молитися, чувствоватися, што мы єдна сім'я, невзирая на національность і на релігію. Божа Мати, благослови наших людей, котрі нині завершили праздничні дні Різдва Христова. І Ты, рожденный Богом Младенче Христе, благослови наших людей, особливо наших дітей. Впрочем, рахуй, Господи, і нас, дорослых, дітьми Твоїми, котрі чистым серцем святкували Різдво, а завтра зустрічають Новый рік по нашому юліанському календарю, вічно молодому і благословенному. Якщо Новый рік гражданськый лиш торжествують танцями, співом і п'янками, то на відміну від такого гражданського, практично ведущогося як язичники, мы на Новый рік літургії, рання і пізня, ночні співы у нашому кафедральному соборі у 12 годин із суботы на неділю, то єсть На перше число по юліанському календарю ми будемо колядувати. І іменно так зустрічають молитвою, духовним настроєм Новий рік наші люди, на відміну, повторюся, від людей гражданських, невіруючих, щось там говорящих про щось, про якесь Різдво, 25-го у них Різдво, а то вся Європа, вже цілий світ. А виявляється, в Європі нікому і то Різдво святкувати, храми пусті, храми продають католики, продають під кафе, під танцплощадки, під синагоги, під якісь там мусульманські здання. А ми по-настоящему маємо своє Різдво. Всіх вас поздравляю з наступаючим Новим роком по юліанському церковному вічно молодому календарю. Ми всім заявляємо, не називайте наш Новий рік новий старий. Що значить новий старий? Добрий поганий, теплий сім, теплий холодний, світлий темний. Що значить новий старий? Для кого розраховано? Знаєте на кого? На хитреців і книжників фарисеїв. Бо і то Різдво празднують, тот Новий рік попразднували, а й бо чувствують, що що-то в нашому Новому році іще ліпше є. І тоді хочуть і на наш перескочити. Ну, ми їм кажемо, не можна так два рази Новий рік мати, як два рази день рождення празднувати. Пожалуйста, празднували Новий рік. На наш можете прийти, ми вас не проганяємо. Но не називайте наш Новий рік новим старим. Самі ви новостарі, самі ви віруючі, невіруючі, самі ви отсталі люди, котрі не мають віри во Христа Ісуса і давно отпали від церкви. І ви несіть благословення дома, мир вам і радость від Господа.